Що якщо ви будете використовувати любимий аксесуар Шварценеггера, у вас руки стануть як у Шварценеггера. Чим більша робоча вага, чим більше навантаження, тим більше буде у вас м'яз. Сьогодні гарний день. Сьогодні покажу вам, як гарно, красиво, ізольовано прокачати біцепс руки. Улюблений м'яз всіх чоловіків. Для цих цілей сьогодні я буду використовувати такий аксесуар під назвою армбластер. За легендою, армбластер дуже любив використовувати Арнольд Шварценеггер. Це фактично є аналог лавочки Скотта. Ми гарно фіксуємо собі лікті, завдяки чому, стоячи, можемо гарно, красиво, ізольовано прокачати біцепс руки. Отже, друзі, я на секунду відключаюся, щоб гарно рівно його одіти, і буду показувати, як з ним працювати. Гарно рівно вдів армбластер. Це такий аксесуар, який фіксує нам локті в одному положенні, завдяки чому ми можемо працювати ізольовано, локті зафіксовані. Легенький читінг все рівно можна буде підключати за рахунок спини, але локті будуть в ізольованому стані. І біцепс буде все одно пропрацьовуватися більш ізольованіше, ніж якби ми працювали без такого армбластера. Отже, любимий аксесуар Арнольда Шварценеггера – армбластер. Як виконуємо? Чіпаємо його рівно собі за шию сюди. Можливо, вас буде трошки тиснути, але це того вартує. Беремося класичним хватом, руки попри тіло. Кістями стараємося не крутити в момент підйому, щоб не підключати передплеччя, і ще більш ізольованіше працювати біцепсом руки. Так, отже, зараз тут на штанзі 35 кг, вага мого тіла 71 кг сьогодні зранку була. Ну, починаємо. Гарно, красиво, повільно. Вниз притримуємо. Друзі, відчуття фантастично неймовірні. Ви, напевно, і самі бачите, як біцепс гарно працює тут.
Супер! Мені дуже подобається. Друзі, але ви не думайте, що якщо ви будете використовувати любимий аксесуар Шварценеггера, у вас руки стануть як у Шварценеггера. За біцепс руки, в першу чергу, ну як і за любі другі м'язи, але на біцепси руці це дуже гарно видно. За це відповідає генетика. Чим більш вдалі кріплення біцепса будуть, тим він буде більш випукліший, більш об'ємніший, більш піковіший. Тому, як то кажуть, генетика рулить. Але ми все одно працюємо над ним. В будь-якому випадку, навіть з такою поганою генетикою, як в мене, бачите, можу просунути три пальця. Три, а тут, напевно, і чотири пальця. Навіть з такою генетикою, працюючи, постійно навантажуючи біцепс, ми можемо його в будь-якому випадку збільшити. Звичайно, він не буде такий, як зірок на обкладинках фітнес-журналів, але в будь-якому випадку він буде більший, ніж якби ми взагалі не працювали над ним. Роблю другий підхід. Додаю по 2,5 кг з кожної сторони. Так, разом 40 кг. І роблю другий підхід. Друзі, це фантастика. Це фантастика. Фантастичні відчуття.
Чим більша робоча вага, тим сильніші відчуття в м'язі. Так що, друзі, не слухайте, хто вам там говорить, що потрібно працювати з невеликою вагою, що вага не має значення. Вага завжди має значення. Навіть якщо ви працюєте в ізольованому режимі, так як я зараз, без читінга практично, вага все рівно має значення. Чим більша робоча вага, чим більше навантаження, тим більше буде у вас м'яз. Ну, при умові відповідного відновлення і харчування, тобто калорійності я маю на увазі. Тому, друзі, за величину м'яза відповідають такі структурні одиниці, як міофібрили. Вони відповідають за величину м'яза, але вони розвиваються тільки тоді, коли ми працюємо в малоповторному режимі із досить великим навантаженням. Ну, в малоповторному це орієнтовно від 5 до 10 в такому діапазоні. Звичайно, є такі особистості, в яких дуже гарні кріплення м'язів, а ще якщо вони сидять на фармакології, вони можуть, в принципі, і пустий гриф поганяти, і у них він зразу надується. Але це не означає, що якби вони не робили з більшим навантаженням, у них, напевно, був би ще більший цей м'яз. Тому, друзі, робоча вага завжди буде більш пріоритетнішою, велика робоча вага, якщо ви хочете збільшити об'єм м'яза. Добавляю ще по 2,5. П'ятірочка і 3 по 2,5. Ну і гриф 20. Разом 45 кг. Вага мого тіла 71 кг. Мені 52 роки, величезний тренерський стаж. 9 років я вже не використовую гормональну фармакологію. Повністю відновив свою гормональну систему. Завжди контролюю калорійність, відповідно, в мене завжди чудова якість тіла, мінімальний відсоток жиру. Наразі цього тижня калорійність в мене 3600 кілокалорій, 30% білок, 40% вуглеводи і 30% жир. Отже, друзі, третій завершальний підхід на сьогодні. 45 кг пробую зробити на 6 повторів.
Фантастичні відчуття, друзі. Фантастичний аксесуар. Це фактично відказ. Сьомий раз не вийде вже. Я це відчуваю. Отже, друзі, обов'язково спробуйте армбластер. Якщо у вашому залі немає, приходьте в наш зал. Ну або можете придбати собі в будь-якому інтернет-магазині, де продаються спортивні аксесуари різні. До речі, його можна використовувати не тільки при підйомі на біцепс, але також і при вправах на тріцепс. Але про це, напевно, я розкажу в якомусь іншому відео вже про тріцепс і армбластер. Ну, а на сьогодні, напевно, що все. Сьогодні для цих цілей я буду використовувати отакий от аксесуар. Кістями стараємося не крутити. Дуже гарно, до речі, відчувається біцепс. Друзі, біцепс горить. І до зустрічі в нових відео.